Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру дванадцять сорок два. Друзі, вітаю вас на каналі. Вмикаємо задню передачу, правий показчик повороту та виїжджаємо з парковки. Вмикаємо лівий показчик повороту та виїжджаємо. Зараз нам необхідно заїхати ось тут, де автомобіль заїжджає в гараж, в умовний. Чекаємо, поки автомобіль виїде. Це сервісний центр дванадцять сорок два, місто Дніпро, за адресою проспект Праці шістнадцять. Друзі, також ви можете подивитися інші маршрути сервісного центру дванадцять сорок дев'ять міста Дніпро за адресою проспект Слобожанський тридцять один Д. Будь ласка, кому цікаво, всі п'ять маршрутів, і тут п'ять, і там п'ять маршрутів, всі вони є на каналі. І я буду вам вдячний е, за те, що ви е, підтримаєте матеріально. Повертаємо, щоб не наїжджати на е, подвійну суцільну лінію. Заїхали, зупинились, вмикнули правий показчик повороту і обережненько виїжджаємо. Вмикаємо першу швидкість і продовжуємо рух. Друзі, підтримати матеріально ви можете, у мене на каналі є, в цьому закріпленому коментарі є е, карта Приватбанку, будь ласка, а також в описі каналу. Цей маршрут номер три, він у нас незвичайний, він відрізняється від інших маршрутів. Попереду дорога просто змінює напрямок. Ми не повинні тут вмикати ніяких показчиків повороту. Повертаємо і рухаємось прямо. Попереду їде автомобіль, лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось прямо. Припаркований автомобіль об'їхали.
Перед к-, за калюжею і до суцільної лінії розмітки ми повертаємо праворуч, займаємо крайнє праве положення і рухаємось прямо. Бачимо пішохідний перехід, позначений знаком п'ять тридцять вісім крапка один, а з іншого боку п'ять крапка тридцять вісім крапка два його зеркальне відображення. І бачите, це у нас знак на, е, ближній границі пішохідного переходу, а той у нас на дальній. Тобто все, як воно повинно бути, зроблено. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по Запорізькому шосе. І одразу ж тут нам необхідно перелаштуватись у ліву смугу для того, щоб виконати розворот. У нас в додатковій секції саме зараз горить дозволяючий сигнал світлофора, але чи встигнемо ми? Ні, не встигаємо, зупиняємось. Зупиняємось перед стоп-лінією, так, щоб ми її бачили. І, звісно, щоб ми бачили сигнал світлофору. Ось давайте я так наведу камеру. І стоїмо, чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, зараз ми виконуємо розворот, а є вулиці, де ми виконуємо там чи лівий поворот, чи розворот. То завжди намагайтесь вставати так, щоб у вас ваші колеса стояли прямо. Не треба закручувати руль, закрутили руль і стоїмо, чекаємо. Не дай Бог, позаду удар якийсь, Д Т П, автомобіль зразу вилітає на смугу зустрічного напрямку і наслідки вони будуть досить жахливими, можуть бути. Тому, друзі, стійте на прямих колесах. Так, є дороги, де трохи перехрестя йде там зі зміщенням, і, або є дороги там, де роз'їжджаються не лівим боком, наприклад, а правим боком. Тому, якби, да, в деяких випадках це не завжди можна, якби, не завжди можна стояти на прямих колесах. Але, ну, зазвичай в дев'яносто дев'яти, мабуть, відсотках випадках то воно так і буде. Що у вас буде можливість стояти на прямих колесах і щоб корпус вашого автомобіля не був наклонений у сторону зустрічної смуги, а прямо, щоб він був у вас стояв. Тоді це буде безпечно. Коли автомобілі проїхали, тоді вже ви е, з початком руху вже повертаєте кермо. І, до речі, і на резину буде менший знос, і на рульовий механізм автомобіля. Повертаємо, верніше, розвертаємось.
Так от, Lexus приїхав на забороняючий сигнал світлофору. Рухаємось прямо. Тут би нам якби зайняти крайнє праве положення, але ж таки нам треба вже на круговому русі з'їхати на другий з'їзд. Тому ми перелаштовуємось ось цю е, полосу, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. По правилам дорожнього руху ми можемо не вмикати показчик повороту. Бачимо, у нас тут е, головна дорога йде по колу. Ну, давайте ось я зараз не буду вмикати в цьому відео. А ось коли я вже один з'їзд з'їхав, тут вже я маю, я вже повинен просто вмикнути е, правий показчик повороту та показати іншим водіям, що я буду з'їжджати з цього перехрестя. І продовжуємо рух прямо. Бачимо, у нас тут рекомендована швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Пішохідний перехід. Дозволяючий сигнал світлофору. І, друзі, на цій дорозі я б вам радив би вже десь тут вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Я, до речі, завжди їжджу. У мене денних ходових вогнів нема на автомобілі, є противотуманні фари. Я завжди їжджу на ближньому світлі і в місті навіть. Тому, ну, це безпека. Не дивлячись на те, що в правилах дорожнього руху такого нема, але ви можете побачити, що близько, ну, як на мене, десь відсотків шістдесят водіїв їдуть саме з, з вімкненими либо або Д Х О, або ближнє світло фар. Це безпека вашого руху, бо тут уже, ну, тут ми ви повинні це робити, бо тут уже межі населеного пункту закінчились. Вмикаємо правий показчик повороту. У нас якраз дозволяючий сигнал світлофору. І ми повертаємо, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки з лівої і з правої сторони. І їдемо прямо. Тут у нас дорога погана.
Переходимо на першу передачу. Я для відео буду рухатись у правій смузі, так як воно повинно бути. Це у нас вулиця Старокодацька, а звернули ми з вулиці, з вулиці Аеропортівська. Кому цікаво, будь ласка, може хтось захоче на картах, на Google картах подивитись, щоб собі краще уявляти всі ці маршрути. До речі, інколи інспектори можуть комбінувати маршрути. Тому, друзі, вивчайте всі маршрути і дивіться, навіть якщо вони і комбінують ці маршрути, то все одно ви будете рухатись, навіть якщо вони там, ну, наприклад, ось у нас маршрут номер три, да? Інспектор може... Ох, ох і дорога, ох і дорога. Інспектор може скомбінувати там, наприклад, інспектор може скомбінувати там два-три маршрути, але все одно ж таки він поїде саме по е, тих дорогах, які є у цих маршрутах. Тобто, навіть якщо він десь відхиляється від маршруту, все одно ви, якщо передивитесь всі відео, ви побачите всі дороги, по яких ви можете їхати на практичному іспиті з водіння. Тут у нас дорога вже трошки покраще йде. До речі, друзі, я вам надам ще таку пораду. Ось бачите, тут ями. Інколи ти їдеш і десь бачиш, що ти не встигаєш, і перед тобою яма, наприклад. То, звісно, що робить водій? Б'є по тормозах, <laughs> це ж правильно, да, треба бити по тормозах. Але, ну і дивлячись, подивися, що там ззаді коїться, щоб е, е, не спровокувати Д Т П. Але, друзі, Як правильно проїхати яму, якщо ви її вже прозівали? Краще буде так, нажати на педаль гальма і загальмувати, а перед самою ямою, за, де, за, ну, за невеличку відстань до ями, вам треба відпустити тормоза, щоб розвантажити передню частину автомобіля. Тому що що відбувається, коли е, ви нажимаєте на тормоз? Получається, що е, задня частина автомобіля розгружається, передня нагружається, автомобіль отак от якби присідає вперед трохи, і тут ви всі, всі, всією масою ви б'єте колесами е, через ну, ходову частину, шкодите е, в, саме в цій ямі. Тому, коли ви за деякий час відпустите педаль гальма, тобто треба на розслаблених тормозах, щоб вони не були зажаті, проходити. І тоді, навіть якщо ви пропустили цю яму, воно буде у вас, проїзд цієї ями, він буде більш безпечним. Вмикаємо лівий показчик повороту, повертаємо у сусідню полосу і продовжуємо рух. Тут можемо вже вимкнути, вимикати Д Х О або ближнє світло фар, бо бачимо знак був Дніпро на білому фоні. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Продовжуємо рух. Бачимо у нас знак кінець головної дороги. Заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч на вулицю Трудових резервів. Пішохідний перехід, якби були пішоходи, надаємо перевагу. І рухаємось прямо.
Тут у нас дорога просто змінює напрямок. Вмикати показчик повороту нам не треба, згідно правил дорожнього руху. Друзі, ось ми і приїхали. Вітаю вас <laughs> з наступним отриманням водійських прав. Бажаю вдало скласти іспит. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока.